Так, всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми на майданчику в місті Луцьку, де продаються автомобілі. Будемо знімати для вас відео. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте відео, е, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Додивіться це відео до кінця. Всім буду дуже вдячний, що додивитесь до кінця. Е, Дивіться, в оголошеннях є телефони продавця, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Якщо все дозволяє, то можете придбати. Наш канал дуже зручний для вас, оскільки є можливість придбати автомобіль через Авторіа, а є можливість придбати канал, е, автомобіль через е, наш, наші відео. Ми знімаємо щоп'ятниці два-три відео. Ну, поки останнім часом було у нас по два. Тому дивіться відео, і якщо якась машинка вам сподобалася, телефонуйте до продавця. Кажіть, що бачили в Ютубі і хочемо глянути. От такий Opel Astra за сім тисяч шістсот продається. Так, Nissan Qashqai. Це у нас семимісний, здається, бо дивлюсь. Да, плюс два, тринадцятий рік, дванадцять п'ятсот, двісті чотири пробігу, дизель один і шість. Є телефончик, телефонуйте, як я вже казав, до продавця. Дуже зручно через наші відосики придбати автомобіль. Не потрібно нікуди ходити. Якщо не в це відео що щось оберете, то подивіться минулі. Я думаю, що може ще якісь непродані автомобілі. Телефонуйте до продавців. Так, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять це Renault Grand Scenic дев'ятнадцятого року випуску, двадцятого. Написано двадцятий дев'ятнадцятий. Дизель один і шість, один і сім, один і сім, перепрошую. Ось такий в чорному кольорі на легкосплавних ди-, на легкосплавних дисках. Так, далі дивимося. Opel Astra Джейка. Парктроніки, легкосплавні диски. дев'ять вісімсот п'ятнадцятий рік. два нуль дизель, двісті сім пробігу. Круїз, сліпі зони, парк пілот написано є. Так.
Так, тут чогось продавець залишив відкрите вікно. Правда, там є такий, ну, вода не потрапляє, але чомусь вікно відкрите. Може, хто знає чому? Так, Renault Kangoo. Вантажний варіант. Вантажне Kangoo. Так, дивимося, що у нас по автомобілю. Так, ціна дванадцять, скільки зараз скажу, дванадцять сімсот п'ятдесят, двадцять перший рік, один і п'ять дизель. От така інфа, телефончик є, телефонуйте.
Отак виглядає.
Так, салон автомобіля. Так, Тігуанчик. Volkswagen Tiguan. Автомобіль вісімнадцятого року випуску. Ціна договірна. Дизель два нуль, двісті дев'ять пробігу. Телефончик є. Зверху оголошення. Телефонуйте. Рено Меганчик, отако ми зараз пройдемося. Бачите, який майданчик. Тут все продаються автомобілі. А ми вам їх познімаємо і покажемо, які продаються, з якими цінами, якими роками, якими пробігами. Так, Меганчик є парктронік передній, легкосплавні диски, складні електродзеркала, автомобіль п'ятнадцятого року випуску, дизель півтора, сто дев'яносто пробігу. Ціна десять вісімсот, версія Bose. Так, Bose, і тут Bose, і там Bose. Так, ще є один меганчик. Зараз подивимося. Так, завершуємо над цим і переходимо до наступного. Так, я теж бачу, що це Босешка. Меган Бос. Так, це у нас який рік? Це на дванадцятий, двісті тридцять три пробігу, дев'ять шістсот п'ятдесят. Зимова резина. Volkswagen Passat бі вісім. Білий, парктроніки, передні протитуманні фари, складні електродзеркала, легкосплавні диски, вісімнадцятий рік, два нуль дизель, пробіг двісті тридцять два, п'ятнадцять двісті. п'ятнадцять двісті коштує. Телефончик є, продавець залишив, телефонуйте.
Ось такий білий Passat. Ford Focus. До речі, хто е, має Ford Focus з моїх підписників, глядачів, напишіть, як ви вважаєте, чи як він себе веде, в кого Focus таких останніх моделей. Вони йдуть, здається, трьохциліндрові і турбо, турбіна стоїть на бензинових двигунах. Як вони себе поводять в експлуатації. Цей вісім тисяч дев'ятсот коштує за сімнадцятий рік, пробіг сімдесят тисяч, два нуль бензин. Так, покажу вам він-код, бо щось сумнівний пробіг сімдесят тисяч. Перевірте, будь ласка, хто хоче собі Ford Focus. Просто є сайт Infocar, і там останні моделі, останні роки Ford Focusів. Здається, вони там, якщо не помиляюсь, вони йдуть трьохциліндрові. І турбіна стоїть на бензиновому двигунові. Так, Volvo ві шістдесят. Volvo ві шістдесят. одинадцятий рік, пробіг двісті двадцять сім, кліма круїз дев'ять і три. Телефончики є, одинадцятий рік, дизель один і шість. Далі у нас Renault Grand Scenic. Так, що у нас? Босешка. Пробіг двісті сорок п'ять тисяч, тринадцятий рік, десять і два. Є телефон, пробіг сто відсотків, оригінал, не фарбовано. Клімат-контроль. Так, от такий сценічок, Grand Scenic. Продається, купуйте. Renault Меганчик. Є, е, продавець має свій інстаграм Easy Auto Луцьк. Можете переходити до них на сторіночку інстаграма, домовлятися, можливо, у них є послуга авто під замовлення. Все, питайтеся у або продавець, або на сайті, на сторінці інстаграмі до них. двісті дев'ять тисяч пробігу, сімнадцятий вісімнадцятий рік, тринадцять тисяч євро. Так, інформацію показую, думаю, що видно. Так, такий меганчик четвертий продають. Easy Auto Луцьк. Можливо, у них є декілька автомобілів. Ну, тут я вам скажу наперед, їх тут стоїть, здається, чотири чи п'ять. Оце у нас бе вісім Passatик.
О, так, далі. Тут також якийсь телефончик, і він, здається, такий самий, як і в оголошенні. вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік, сімнадцять тисяч триста євро. двадцять два тридцять три кінчається, і на номері Easy Auto Луцьк також двадцять два тридцять три. Ось такий B вісім Passat. Так. Renault Kadjar. Renault Kadjar. п'ятнадцятий шістнадцятий рік, версія Intense, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро написано. Так, дивимося далі у нас механіка без підфарбувань. Easy Auto Луцьк займається продажем автомобілів. А може у них ще якісь послуги є? Зайдіть на сторіночку і поцікавтесь, кого щось цікавить. Так, Тігуанчик. двадцятий двадцять перший рік, Highline, сто дев'яносто сім пробігу, повний привід, автомат, коробка, два нуль дизель. Ціна двадцять сім п'ятсот. двадцять сім п'ятсот без підфарбувань, повний привід. Так, тут також двадцять два тридцять три, як наголошені в автомобілі. Також телефонуйте до них. Так, Opel Zafira. Opel Zafira. <clears throat> Так, один і вісім бензин, двісті вісімнадцять пробіг, одинадцятий рік, сім сто торг. Так, Zafira один і вісім бензин з торгом сім сто. Так, цікавтесь, що там по торгу. Така Zafira. Toyota Auris. Toyota Auris. В білому кольорі. вісім двісті одинадцятий рік, двісті шістдесят пробігу.
Так, B M W триста вісімнадцять, здається, зараз я гляну, не помиляюсь. А, триста двадцять вісім, триста двадцять вісім xDrive U S A, п'ятнадцятий рік. Так, шістнадцять тисяч коштує. Телефончик є, двісті тисяч пробігу. Повний привід, L E D фари. Ось така бешка триста двадцять вісім продається. Так, друзі, будемо завершувати відосиком. Е, даним Nissan Qashqai. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку. Напишіть будь-який, будь-який коментар під даним відео. До наступних зустрічей на каналі. Будемо знімати через тиждень, наступну п'ятницю. Це вже буде двадцять п'ятий рік.